Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
двадцять другого січня Україна відзначила дев'яносто п'яту річницю своєї соборності. Чи будемо відзначати соту і так далі, залежить від кожного з нас. Велика Московська імперія весь час боялася втратити головну свою складову – територію України. Тож, щоб не розбудити в українців свободолюбивий дух, історію від них ховали. Навіть сьогодні багато громадян не знають, як воно було насправді. Тож, щоб заповнити прогалину, Житомирська обласна влада та історичний факультет Житомирського держуніверситету імені Франка вирішили провести круглий стіл до Дня Соборності і Свободи України.
Соборність пов'язана з державністю. Довгий час української держави не було. Наша історія складається з таких частин, як литовський період, польський період, російський період. Тому шлях до соборності, коли не було української державності, був дуже довгим і тернистим. Він, по суті, починається з дев'ятого століття, коли утворилася держава, яку історики назвали Київською Руссю.
Це був важкий, суперечливий шлях, позначений багатьма складними, переважно трагічними подіями, котрі на сьогодні є навіть важко зрозумілими з точки зору менталітету сучасної людини. Науковці започатковують історію українського державотворення з часів Київської Русі. Це держави східних слов'ян, яка проіснувала з дев'ятого до середини тринадцятого століття. Усі історики майже одностайно переконані в тому, що єдиною причиною її занепаду і припинення існування стало, стали князівські міжусобиці. Іншими словами, неспроможність соціальної верхівки тої держави згуртуватися навколо вирішення важливих проблем державного розвитку.
Друга українська держава, держава Богдана Хмельницького. Ну, ця держава також зникла з історичної орбіти, вона була поділена між Росією і Польщею.
Відновлення української державної ідеї, ідеї української державності сталося в середині сімнадцятого століття. Прикметно, що державницька ідея викристалізувалася не в середовищі соціальної еліти, а носіями її стали середні верстви українського соціуму в образі е, козац-, козацької старшини. Видні представники українських князів, такі як ото, як відомий своєю активною культурно-освітницькою та політичною діяльністю князь Костянтин Острозький та яскравий представник княжого роду Вишневецьких Ярема, котрий, можливо, навіть зовсім несправедливо отримав ярлик ворога українського народу. Вони так само, як і інші представники княжої еліти України, як то Сангушки, Заславські, Збаразькі, почувалися щирими обивателями Речі Посполитої і хоч і дотримувались руських традицій і православного віросповідання, і не, але не висували ніяких окремих політичних завдань. Будівничим нової середньовічної української держави став Богдан Хмельницький та його бойові соратники з козацького середовища. Це представники середньої шляхти. І на цей раз, і на цей раз не вистачило політичної, цій політичній еліті козацької старшини політичної згуртованості для розбудови завойованої в кровопролитних боях гетьманської державності. І до кінця вісімнадцятого століття уряд царської Росії ліквідував усі залишки української державної автономії.
Я тут хочу назвати знакову постать в історії українського державотворення, це гетьмана Петра Дорошенка. Він вів боротьбу за об'єднання України на правому і на лівому березі Дніпра. І в сімнадцятому столітті, по суті, в великій мірі з українською державністю було покінчено. Україна була поділена по Дніпру, правобережна Україна відійшла до Польщі, лівобережна Україна до Росії.
І нарешті третя українська держава виникла під час Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Ну, вона існувала в різних формах. Центральна Рада, Українська Народна Республіка, Директорія, Українська держава гетьмана Павла Скоропадського. І якраз наявність цієї державності в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році дало змогу, значить, об'єднати український народ. Ну, це було недовготривалою подією. От. Тому що було дуже багато противників молодої української держави. До цього об'єднання прагнула українська держава Директорія Української Народної Республіки. Директорія утворилася чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а чотирнадцятого грудня вона прийшла до влади в Києві, скинувши гетьмана Павла Скоропадського. Ну, я назву чотирьох лідерів. Лідери ЗУНРу – це Євген Петрушевич і Кость Левицький, лідери директорії Володимир Винниченко і Симон Петлюра. Хочу назвати таку дату – двадцять перше січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, Хуст. У місті Хусті, це Закарпаття, всенародні збори ухвалили приєднати до Української Народної Республіки Закарпаття. Акт злуки планували проголосити в Києві. І в Київ виїхала, ну, досить чисельна делегація Західноукраїнської Народної Республіки в складі тридцяти шести осіб. І цей день прийшов, це двадцять друге січня, в Києві був святковий день, з нагоди свята на Софійському майдані зібралися десятки тисяч людей. Організатором хочу назвати оцього свята Соборності України за дорученням Ради міністрів Директорії, організатором був міністр освіти Української Народної Республіки, наш земляк з Брусилова Іван Іванович Огієнко. У цьому акті злуки, який виголосив представник, ну він не тільки представник, він член директорії Української Народної Республіки Федір Швець, зазначалося, що віднині зливаються в одно віками відділені одна від одної частини України. Галичина, Буковина, я цитую, Закарпаття і Придніпрянська Україна в одну велику Україну.
І далі цитата. «Сповнилися відвічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка». Цим документом український народ вперше засвідчив свою єдність, вперше, і бажання жити у власній соборній Україні. Століттями українці були змушені проти своєї волі відстоювати невласні інтереси. Ну, пригадаймо Першу світову війну. Українці були в царській російській армії, українці були в австро-угорській армії і, захищаючи чужі інтереси, по суті, вбивали один одного. Акт Злуки мав покласти край цій жорстокій історичній несправедливості.
Важливою віхою, яка задекларувала бажання українського народу жити в єдиній державі, це був акт Злуки, дев'яносто п'ятиріччя якого сьогодні ми і відмічаємо. Він лише задекларував, на жаль, тому що складні міжнародні, задекларував таке бажання, тому що складні міжнародні, між, міжнародні обставини та військова атмосфера, військова атмосфера, яка склалась на українських землях, не змогли, не дали можливості втілити цей акт у життя. Важливими і напруженими стали наступні етапи Української національної револю... Української національної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, період гетьманату та директорії У Ен Ер. Науковці пізніших часів та й нинішні дискутують щодо можливостей становлення української держави у ті роки та щодо причин невдачі національних змагань українського народу. І серед найважливіших з них традиційно називається та ж сама відсутність єдності і єдиного бачення шляхів творення української держави з-поміж українських політичних партій. Я не ставлю тут своїм завданням детальний аналіз причин тих невдач наших предків. Хочу відмітити, що жоден з тих етапів не минувся даремно. Все ж внаслідок визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого років на політичній карті Європи з'явилось нове державне утворення – Українська Ер Ес Ер, яка знайшла своє офіційне визнання на міжнародній арені, зокрема в умовах Ризького договору тисяча дев'ятсот двадцять першого року, укладеного між Російською Федерацією та Польською державою Другою Річчю Посполитою. По-різному можна трактувати статус Української Ер Ес Ер у складі Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Все ж слід зауважити, що відповідно до похо-, до теорії, до положень теорії держави, вона мала майже усі ознаки державності. Це територія, апарат управління, власну територія, нормативно-правову базу. Не вистачало лише одного з, однієї з ознак – це суверенітету, тобто повноти й неподільності влади всередині країни та рівноправності на міжнародній арені.
Все ж її існування можна вважати результатом зусиль борців за українську державність в часи Національної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять перших років. І саме Українська ер ес ер стала основою для творення сучасної незалежної української держави. Маємо підстави твердити, що ідея побудови окремішної української держави не зникала упродовж усього ХХ століття. Зародившись на його початку, на його початку, зокрема у філософсько-політичних трактатах Міхновського, Донцова і особливо В'ячеслава Липинського, та втілившись у практичній діяльності українських політичних партій початку ХХ століття.
Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитися, що ми українці, і що є у нас душа повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам б'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у світах населенням зветься, і що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість у серці, не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Україна. Я до себе кажу і до кожного з вас говори. Говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати.
Повертати втрачену пам'ять було дуже непросто, але патріоти бралися за це, і в них виходило.
Народний рух взяв на себе в цей період з кінця вісімдесятих років відповідальність за наповнення дій, акцій, до яких вони долучались історичним звучанням, тим самим намагаючись переконати переважну більшість населення в необхідності знання своєї історії і використання цієї історії для того, щоб наближати цю ось ідею незалежності, про яку сьогодні вже говорили мої колеги.
Першим кроком, значним кроком була підготовка такої акції, яка ввійшла в історію під назвою «Живий ланцюг». Відбувся, відбулася акція двадцять першого січня тисяча дев'ятсотого року. Тут слід сказати, що сама ідея була запозичена у прибалтійських колег, оскільки за рік до цього живим ланцюгом були з'єднані три прибалтійські столиці – Рига, Вільнюс і Таллін. Взяли участь в цій акції за офіційними даними, які наводили ем ве ес, від чотирьохсот п'ятдесяти тисяч, за даними, які наводили лідери опозиції, від одного до трьох мільйонів осіб. Паралельно в тих містах, де проводився живий ланцюг, відбувались мітинги, протестні акції, і, як не парадоксально, навіть в такому глибоко провінційному місті, хоча ми його дуже любимо, в Житомирі, в якому ніколи нічого не відбувається, також відбулись подібні акції. В Житомирі також відбулись акції, на яких учасники закликали усунути від владу комуністичну партію, і, зокрема, це стосувалось лідерів Центрального комітету Комуністичної партії.
Соборну Україну підтримують усі українські церкви.
Соборність для нас має значення, тому що ми знаємо саме вихід цього слова соборність, це зв'язано з церковністю. А ось соборність України – це якраз ознака того, що в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Західноукраїнська Народна Республіка і Українська Народна Республіка об'єдналися в одну українську державу. З приходом цієї одної української держави якраз і розвивається розвиток Української автокефальної православної церкви, бо є історичні дані про те, що також було проголошено Українську автокефальну православну церкву. І для нас саме Української автокефальної православної церкви це не тільки свято державності, але й свято церковності, тому що ми відновили свою історичність, яка була втрачена, коли Київська митрополія стала в складі Московського патріархату. І тому хотілося, щоб це свято ознаменувалося одним, щоб ми єдналися в нашій соборності, щоб в нас була терпеливість і головне, щоб був мир, спокій і повага, і взаємопорозуміння, як ознака того, що ми є європейська держава і стремимося до одного. Це бути іменно незалежною українською державою.
На незалежну соборну батьківщину великі надії покладає молодь.
Без, безперечно, сьогоднішній день, так, ми його відзначаємо в історії, він не є просто звичайним днем, він є для молоді, перш за все, прикладом того, що нам потрібно єднатися, так, молодь повинна вчити історію, вивчати історію, так, все, що було з нами, от, і обов'язково має відзначати цей день.
Які висновки робити для себе надалі?
Висновки для себе – бути гідними українцями, так, іти до Європи, іти розвиватися, розвиватися, ще раз розвиватися.
Соборність України залежить від кожного з нас, а історичний досвід свідчить, ніщо не дається легко.
Ми вже більше двадцяти років після того, як в нас трансформувався дух, наш розум, наше бачення, ми проходимо випробування національним буттям. Нелегко це відбувається, але ми сьогодні маємо одне розуміти, що становлення громадянського суспільства може відбутися тільки на одному життєдайному імперативі. До минулого вдячність, до сьогоднішнього активна позиція, дія, до майбутнього відповідальність. І саме на останньому я хотів би особливо наголосити. Прикро, що ми часто те, що в нашій історії було, а сьогодні будемо говорити про дні, День Злуки З Н Р і У Н Р, і, власне, ми кожен раз наступаємо на одні і ті ж граблі. От наша держава є поліконфесійною, наша держава є полінаціональною. І, звісно, можуть виникати різноманітні конфлікти. Але я думаю, сьогодні ми будемо говорити про це, що всі конфлікти потрібно вирішувати на основі толерантного відношення один до одного, розуміння один одного.
Якраз от саме сьогодні надзвичайно важливо пам'ятати, що цілі покоління українців боролися і віддавали своє життя за те, аби ми мали Україну територіально в тому вигляді і в тих кордонах, в якому сьогодні існує наша держава. І для нашого покоління, тих, хто сьогодні живе в Україні, хто працює, незалежно від того, перебуває він при владі чи в громадському секторі, важливо зберегти цю країну і передати нашим дітям її принаймні не меншою, ніж вона є сьогодні. І тому переоцінити на сьогоднішній день значення того, що відбувалося десятки років тому назад, коли нам наші попередники демонстрували, що Україна від західного до східного кордону – це є одна країна, одна територія і один народ, просто неможливо.
Як же нам жити на рідній землі, щоб зникли навіки невігласи злі, щоб наша квітуча і щедра земля дійсно для людства раєм була. За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося, за синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб щастя було. То як же нам жити на рідній землі, щоб люди до віку щасливі були, щоб мова народу в повазі була, від роду до роду між нами жила. За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося, за синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб щастя було.